Так, вийшли. І подивіться, на дворі такий дощ іде, да? Дощ, прямо дощ. Але гляньте, кругом можна ходити людям. Бачите, машина аж там десь на зупинці стоїть. Ми дійдемо, не виходячи на дощ. Криша. Дивіться. І отут живі теж от вазони ростуть. Дуже ухожена. Дорогий госпіталь, дуже дорогий. І настільки все там, бачу, продумано. І ці, дивіться, які вазончики красиві, да, гляньте. Нема дощу. А ми зараз дійдемо до машини, не заходячи, іменно не виходячи на вулицю, де йде дощ. Тим більше ходжу, тим більше диву даюсь. Я ще вділа такі капці. Ось ми повернули наліво, і все теж, бачите, все теж ми йдемо під кришею. А там внизу там, он гляньте. Ой, красиво, все красиво. Мені все нравится тут, все тут продумано, все тут по-багатому, нема тут такої, знаєте, нищеты. Ну, може, трохи й десь і крадуть. А ці наші бідні біженці, які приїжджають, їм не дозволяють плитку включити. Просто дуже обидно, дуже обидно. Я вже про Україну нічого не кажу. В Україні там взагалі все потушили, а що? Ну, все рівно, все життя економимо, все життя економимо. І що доекономилося? Доекономилося, да? Чули ж, який скандал зараз про цю енергосистему. Ось ми прийшли прямо до машини. І ще дивіться, яка даль. А ми прийшли до машини, все. Одні живуть так, одні живуть по-другому.
Ми їдемо з цього, із